Всіх вітаю! Розклад про вашу мрію. Хочу на цій колоді подивитися вашу енергію. Як завжди, буде два варіанти. Оберете свій, тому що я люблю завжди, щоб був вибір. Я таролог Євгенія. Давайте дивитись, хто ви зараз, в яких енергіях. Обирайте свій варіант, і я буду дивитись, що там стосовно вашої мрії, чи збудеться, що вам заважає, що допоможе. Не знаю, якісь питання по ходу будемо дивитись. З цієї карти почну. О, колесо фортуни. Десята енергія. Людина, яка легка на підйом. Це комунікація, це часті зміни в житті. Не можу сказати, що ви прям везунчик, але вам Всесвіт часто дає якісь підказки, поради. Десятка може бути десь у вас в даті народження. У вас є, знаєте, багато якихось цікавих знань. І через це ви легко переходите на якийсь новий рівень, починаєте щось новеньке і завершуєте старе. Тобто тут такі а, любите мандрувати, десь часто змінювати, можливо, дійсно місце перебування, або їздити десь, просто мандрувати. Тому ви якісь такі <clears throat> легкі, повітряні, я би назвала вас. Можете а, прям давати поради комусь. У вас, знаєте, тут не про книжні якісь знання, тут якісь а, інтуїтивні. Якщо це про вас, то давайте подивимось. А, знаєте, ви для когось тут така людина, <laughs> цікаво, хочеться мені це озвучити. Для когось ви можете бути янголом-охоронцем, а комусь дійсно не те, щоб наказати, покарати, а ви можете підсвічувати людям їхні хороші і погані якісь моменти всередині них. Тобто бачите дуже добре людей. Дивимось. Чи здійсниться ваша мрія загалом? Щось таке, що для вас є самим таке важливим. О, обов'язково здійсниться. Це сто відсотків. <laughs> Тут навіть немає за що зачепити, щоб сказати, що ні там. Але Для того, щоб це здійснилось, вам потрібен чіткий план, прямо розписати, що ви будете робити для цього. І вам потрібна комунікація з кимось. Тут про наставника якогось може бути, або про якусь конкретну людину, яка вам дає підказки, поради. Це може бути вчитель, це може бути також енергія батька або людини, яка от дійсно для вас авторитет. З ним ви можете порадитись, з ним або з нею. Тут про людину, яка дійсно може вам якось направити вас на той шлях, але а, до своєї мрії ви дійдете за допомогою спілкування з іншими людьми. Тобто тут ще може бути деякий збір інформації, але ось такий від інших людей. У когось це дійсно якесь навчання може бути додаткове, тому що Ієрофант – це ще про навчання, щось новеньке вам дізнатися. І, і, і що? Давайте, що вам допоможе дійти до вашої мрії? Якась боротьба прям. Вам дуже багато треба активних дій. А ну, я хочу уточнити, про що це. А, зрозуміла. Ви дуже вперто не хочете приймати допомогу, прям захищаєтеся від інших людей, які навіть просто самі вам щось пропонують, тому що ви чекаєте постійно якийсь підвох, не довіряєте людям, але вам треба з цим попрацювати. Правильно робите, що ви активно продовжуєте працювати, щоб досягти своєї мети, але ось ця ваша недовіра вас стримує, і ви цим самим упускаєте якийсь шанс, за допомогою якого ви можете дійти до своєї мрії швидше. Тому прям десь у вашому полі зору, у вашому оточенні є якась людина, яка вам пропонує. І вона, я б не сказала, що прям сильно нав'язливо. Просто від всього, від щирого серця, скажімо так, але ви чомусь взагалі відвертаєтесь від цієї допомоги. Тому допомога, підтримка тут вам взагалі не завадить. Таке враження, що от коли ви приймете цю допомогу, то ви допоможете не лише собі, а й тій людині, тому що вона якось тим, що вкладеться в вас, можливо, дійсно фінансово, вона і собі якийсь плюс до карми, скажімо так, напрацює. В когось це може бути чоловік, який до вас із симпатією, в когось там законний чоловік, або в когось може бути а, Начальник може бути, хтось по роботі, хто знає про вашу цю мрію. Якась а, старша за званням, старша за а, по статусу якась людина може бути. Може бути батько, до речі, в когось. От знову якась така історія з батьками може бути. Так, що вам? Що вам? <clears throat> Це про що? Щось ви зайве тягнете. А, знаєте, тут як? Перебрати. Можливо, у вас є декілька мрій, намірів, які ви всі хочете схопити, але тут щось є зайве. Як вам визначитися, що там у вас є зайве? Що допоможе визначитися? Так, ну, по-перше, тут є інтуїція, яка вам допоможе. Ніби, знаєте, ви відчуваєте, що щось є не ваше, а ніби нав'язана кимось мрія. Тобто вам щось запропонували, а ви ніби просто погодились. Тут може бути варіант, що вам це не потрібно. І що вам допоможе визначитися? От дійсно, знаєте, щось із минулого, що ви думаєте повторити, то не варто взагалі. Я думаю, ви вже закриваєтеся від того, і, і це буде правильно для вас. Тобто нове буде для вас краще. І принесе якийсь комусь достаток, а комусь нову сім'ю. Але ви тут дійсно самі закриваєтесь поки що, ніби говорите, що я не готова або не готовий до того, що мені підкидає доля. Чи це правда так? Ні. У вас є і знання, у вас є і бажання для того, щоб отримати цю вашу мрію. Емоції ваші стримують. Ілюзії. Ілюзії стосовно чого? От це знову про вибір ілюзорний. Щось ви, якась із ваших мрій, намірів чи планів, воно не ваше. Перегляньте. А берете ви цю мрію собі через те, що у вас недооцінка себе. Дуже велика, я би сказала. Ви вже виросли, але не помічаєте того. Так, яка вам буде підказка для того щодо вашої якоїсь мрії? Що важливо вам треба почути щодо цієї мрії?
М, Ви її в будь-якому разі отримаєте і швидше, ніж думали. Трійка, гляньте. Це буде зміна сезонів. Більше всього, що з літа на осінь, тому що тут вже збирають урожай. Чомусь, знаєте, от три-чотири місяці дійсно ви можете отримати результати, плоди якісь. Або тому що ви тут задоволені дійсно будете. І таке враження, що це принесе користь і вам, і, можливо, вашим якимось близьким дітям. Або вашій внутрішній дитині. Супер, вам треба лише переглянути думки щодо себе, тому що є якісь стримуючі вас установки. Від цього треба йти. Це вже минуле, а ви за них тримаєтесь. Гляньте, прям прив'язаність така. Ви ніби вже частину зруйнували. Тут у когось ситуація з колишніми стосунками, які вже або завершилися, або там йдуть до того. І це, цим ви стримуєте себе. У когось щось в минулому, можливо, якусь роботу чи справу там ви не завершили, яку треба завершати. Єдине, що вам головне треба зрозуміти, що у вас все вийде. Гляньте, я хочу це повернути, цю красу. І імператриця, і королева пентаклів, і ще ця дев'ятка пентаклів. Це все про отримання. Вам треба продовжити працювати над собою і над досягненням цієї мрії, у вас обов'язково це все вийде. План чіткий. В першу чергу, я вже говорила, прямо розписати по пунктам, що ви можете зробити, що вам заважає. Тобто ви, коли напишете це, вам стане якось зрозуміліше і легше йти до цієї мрії. Коли ми бачимо ось ці наміри наші, ми, мозок починає краще працювати для досягнення мети. Бажаю вам успіхів, можете прокоментувати, буду дуже вдячна за лайки, підписки. А я дивлюсь інший варіант. О, так, четвірка жезлів. Людина, така людина для родини, скажімо так, стабільна. Ви, хочеться сказати, можете організувати свято для своєї сім'ї. До вас ідуть ваші родичі, люблять збиратися у вас в домі. Можливо, у вас четвірка десь є в даті народження. А ще хтось тут може займатися якимись питаннями, пов'язаними із будинком, там, чи з нерухомістю, це або покупки, продажі, там, ремонти, будь-що, там, зміна квартири орендованої. Все в такому плані. А так, ви ніби така людина компанійська, я би сказала.
Любите стабільність, любите, щоб все було, щоб все було навколо вас ясно і зрозуміло. От ще на дні колоди е, лицар жезлів, це може бути ви вогняної стихії, або ж ви така людина яскрава, знаєте, яка привертає погляди інших людей, комунікабельні. Тобто ви такі шустрі ще, швиденько, там, наприклад, подзвонили вам родичі, <laughs> і ви швиденько накрили стіл, і все в такому плані. От знову сім'я, сім'я, якісь такі цінності у вас. Сім'я дуже важлива для вас. Так, що там стосовно вашої мрії? Чи збудеться ця ваша мрія, найголовніша на зараз? О, <laughs> шикарно! Збудеться в будь-якому разі. Ще й та сама карта випала, тому що ви цього заслуговуєте. І це може бути дійсно. Можливо, мрія про будинок там, або щось такого плану, або стосовно сім'ї. Або ж ця мрія може бути пов'язана з вашою сім'єю, тобто ви мрієте про якийсь добробут не тільки для себе. Але тут іде здійснення мрії. О, ну це вже найголовніше, знаєте. Можна на цьому завершувати розклад, <laughs> коли ми подивимось, що вам заважає досягти мрії. Розбите серце, старі установки, незаліковані якісь рани з минулого. Можливо, дійсно це ваш фізичний стан, якщо там хвороби якісь вас стримують або щось таке. Може бути у вас ще період такий, де ви страждаєте дійсно, знаєте, такий хмарно, без прояснень, хочеться комусь плакати, хочеться себе жаліти. І у когось тут може бути період, де вас ніби розривають різні думки, в різний напрямок хочете податись, можливо, не визначилися ще далі, куди вам іти. От, голова болить, можливо, дійсно у вас якась хвороба зараз, або десь ви понаступали на граблі і боїтеся впустити щось новеньке. Угу. Так, це вже завершується, це в будь-якому разі ви підете на поправку, якщо хворієте. Якщо це психологічно, то ви зможете з цим розібратись. Тут навіть немає сумнівів. Це нормально, коли ми хочемо побути в таких станах. А, так, на ваша мрія нанизу якраз вам підтверджує те, що вона десь є, вона вас чекає, поки до неї ви дійдете. Що вам ще заважає дійти до вашої мрії? Хм, це що таке?
Ой, а у вас тут ніби переживання, а що скажуть про це ваші близькі, там, чи люди, які, які до вас близькі, родичі. Тобто тут прям ви боїтеся, що вас будуть осуджувати, ам, якось не зрозуміють ваш вибір або щось в такому плані, тому що тут страхи, переживання, можливо, ви з кимось уже обговорюєте а, свою мрію. А, тому тут якісь прям ви стримуєте себе через інших людей, через думку інших людей. Угу. Так, а чи треба вам цього дійсно боятися? Того, чого ви боїтеся? Ні. Не треба боятися, тому що зараз, по-перше, ви думаєте за інших людей, у них тут буде зовсім інша, вони вас підтримують, інша думка. <laughs> Пропускаю слова, бо швидко хочу сказати. Інша думка щодо того, що ви хочете досягти, вони вас підтримують. Дивіться, тут король кубків – це про підтримку, про любов, про позитивні емоції. Тобто вам тут головне е, залишити ці страхи позаду, тому що ви, по-перше, пройдете якийсь свій урок на покращення, коли досягнете цієї мети, і підвищите свою цінність для себе. І хтось тут підвищить свій рівень. А, рівень чого? Не знаю, чому я кажу рівень. О, точно. А, рівень, гляньте, маг, верховна жриця і єрофант, і ще й сила. Ви там не в езотерику збираєтесь іти часом? Щось ви таке або хочете вивчити новеньке і переживаєте за думку оточуючих. Тому тут щось про щось нове цікаве. Про що я говорила, що не варто боятися, тому що, по-перше, це принесе задоволення і реалізацію саме вам. А ваші близькі вас підтримують. З цим ми розібралися. Тепер подивимося, що вам допоможе, на що звернути увагу, щоб цієї вашої мрії, мети досягти. Що допоможе? Емоції ваші.
Перестати себе накручувати і думати про думку оточуючих, і дозволити собі проявлятися так, як ви бажаєте. І, по-перше, напевно, це, по-перше, було про те, подумайте, чи дійсно ваша мрія принесе вам задоволення. В принципі, я бачу, що так, але ось ці страхи через думку інших вам не дають цього побачити. Ви не дозволяєте собі отримати зараз того, чого ви хочете. Допоможе план і допоможе якась людина в вашому оточенні, яка до вас із симпатією. Знову схожий розклад, як і з першим варіантом. Так. Когось не слухати також, хто говорить якусь, <laughs> вибачте, фігню стосовно цієї вашої мрії, це все вам не треба. Тому що ви прям вискочите на новий рівень, можливо, навіть заробите грошей. Непоганий шанс це для вас. Або заробите гроші, або здійсните мрію якусь щодо поїздки. <laughs> Королева Пентаклів. Так, що допоможе? Знаєте, що тут ще що допоможе ваша зміна мислення, тому що або ви переживаєте, наприклад, що вам треба вкластися грошима в цю ідею для того, щоб потім отримати результат, а у вас там або зараз якісь інші витрати, або щось там іще може бути, що ви відкладаєте цей момент, але сильно тут тягнути не треба, тому що ви почнете і отримаєте швидкий результат. О, аж карти прям сипляться. Що тут воно сипалось? <laughs> Це буде комунікація з іншими людьми. Ви ніби надихнетеся, коли будете йти до своєї мети, буде багато спілкування з людьми, з іншими, і е, тим самим ви отримуєте якісь нові ідеї. І, знову ж таки, треба чіткий план прописувати і впевнено рухатися до своєї мети. Тому запам'ятали, що мрія ваша ваша, до неї треба дійти, вона зробить вас щасливою і в першу чергу подумайте про себе. Ви хочете досягти своєї мрії, бути щасливим чи щасливою, чи переживати, що вам скажуть оточуючі. Тут уже ви обирайте. Прокоментуйте. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі, підписки. Я роблю також особисті розклади, десь тут закріплю номер телефону, тому ласкаво прошу в гості, а вам успіхів у досягненні ваших мрій.